Якщо ви фанат шоколаду, тоді цей рецепт смачної випічки для вас. Шоколадний кекс з шоколадним кремом. А якщо і в цьому випадку вам замало шоколаду, тоді можна приготувати напій – справжній смачний гарячий шоколад. Посилання на рецепт напою залишаю під цим відео. Так, ми з вами відволіклися, готуємо шоколадну випічку. 3 столові ложки какао і 150 грамів пшеничного просійного борошна змішуємо разом. Далі додаємо 100 грамів цукру. І щоб тісто було пухким, додаємо 1 десертну ложку соди. Сухі інгредієнти змішали, тепер переходимо до рідких. До однієї склянки кефіру додаємо 1 столову ложку рослинної олії. Також додаємо одне яйце, все перемішуємо і вливаємо рідку суміш до сухої. Коли все перемішали, має утворитися тісто шоколадного кольору. Воно ось таке рідке. І туди додаємо трішки лимонного соку, перемішуємо і за бажанням можна додати трішки ванілі. Все готово, тепер можемо переливати тісто в формочку для випікання і відправляємо її в духовку десь на 45 хвилин при температурі 180 градусів. А поки кекс буде готуватися в духовці, ми приготуємо шоколадний крем, яким ми будемо поливати цю випічку. Для приготування цього крему я буду використовувати темний шоколад. До нього я додаю трошки цукру, також вершкове масло додаю. Все це ставлю на вогонь, а вже ж обов'язково постійно помішую. І потім я додаю декілька ложок сметани. Крем готовий, можна поливати ним кекс, посипати горішками і готово. Дякую за увагу, всім смачного і бажаю гарного настрою!